415 день в Канаді, 02.08.24. І сьогодні п'ятниця, сьогодні в мене п'ятниця вихідна. Я на ніч виключаю буде телефон, бо в мене сьогодні не, зараз нема emergency phone а. І якраз добре, що я це зробив, бо я спав, виспався гарненько, до мене дзвонили. Шеф дзвонив до мене в 8 ранку, бо він забуває. Я йому три рази говорив, що я сьогодні буду вихідний. І цей. Бо там двері хтось стукнув з паркінга level 2 на level 1, треба подивитись, сфоткати. І ще щось він там хотів. Але це таке. Кажу, нема проблем, я зроблю, але я сьогодні... Він каже, якщо щось, дзвони. Я кажу, якщо щось, я сьогодні вихідний. А все, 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 всі питання закриті, вихідний, ніяких більше до мене дзвінків. Добре. Офіс не знав, що я вихідний, дзвонили до мене 100-500 разів, бачу, пропущені. Але нічого, потім все розвіялось. Я телефон з собою купатись не брав, бо я сьогодні поїхав на озеро. Зранку ми встали з Артуром, поснідали. Поснідали, я забув каву зробити. Запакували все в машину і поїхали. Я їду і думаю, блін, каву забув випити зранку. Думав десь заїхати в кафешку, купити кави, а Артур каже, ні, так їдемо ж до Джека з Хелен. Набери, що ви зробили. Я кажу, супер ідея, все так і зробимо. Так і зробили. Подзвонили, вони зробили кави. І я машину ще запакував в мангал, стіл, там балони їм позичити, бо до них приїжджають гості, а в них є доступ до озера, і мангал їм це якраз пригодився. Вони підуть, напевно, що завтра. Отаке от. Приїхали ми до них, попили кави і поїхали на озеро. Він нас пустив, ми пішли, він пішов з нами, з малим, з Тимуром, гарно поплавали. Перше просто проплились, потім надули падлборди і цей. І клас, пішли плавати на падлбордах. Я отакий сьогодні червоний, тут може камера не передає. Червоний, червоний, руки аж коричневі. Видно, де загоріло, де не загоріло. В мене плавки такі маленькі, і отут біла просто полоса. Сьогодні буду спати. Я зараз такий гарячий, що футболка може загорітись, так що. Але зато я задоволений, гарно поплавав. Минулого тижня ми були на тому самому озері. І трошечки-трошечки підзагоріли, але ми приїхали пізно, десь шоста. Ні, швидше приїхали, але вже хмарно було. Хмарно, щось таке, а сьогодні жарило. Капець. Я взяв столик розкладний, дуже зручний, класний столик. Оце сумка, що я взяв в Гудвілі.
Шикарно. От всі помістилися, я ще взяв крісло. Оце розкладне, треба ще. Треба ще і буду шукати. No Gravity. Zero Gravity називається. Якщо загуглити, то дуже класне таке крісло, розкладушка брати на озеро. Якщо є машина, є там тачка, і це все завести. Шикарно. Посиділи, вчора наготували блінчиків, Артур насмажив блінчиків, запакували в конвертики, там якби салат, яйце варене, цибулька зелена. Просто такі от на природу. Огірочок, перець, отакі от фрукти були. Гарно посиділи, поплавали на тих паделбордах, тому я і так обгорів гарненько, бо плавав на цій дошці. Сонце світить зі всіх сторін, ще плюс вода, тут скачеш. Класно. Так що я задоволений. Після того, що, повернулись додому, я зразу в душ перевірити, як ситуація. Жесть. Ну, я змив з себе це все, але гарячу воду не включиш, мочалкою себе не потреш. <laughs> Гарненько підзагорів. Повечеряв зараз. Інструменти треба було. До мене дзвонив Алекс кілька разів, бо там треба було інструменти для взламування замків. Шеф. Він до мене дзвонив, дзвонив Алексу, Алекс знайди, Алекс не знайшов, а вони в мене були вдома. Він до мене стукав, нікого не було вдома, ніхто не відкрив і таке от. Ну нічого. Шеф каже, купи ще один набір. Ну дешеве, там 50 доларів. Буде мати все в машині свій набір. Ідеально. Та, це мій косяк, бо я не поставив на місце. Я відкривав замок і поставив свій toolbox і приїхав додому. Але нічого страшного. Отаке от. Завтра вихідний. Завтра буде завтра. Я завтра, сподіваюсь, посплю довше. Буде видно. А зараз йду зроблю собі щось попити, якогось чаю. Зроблю собі чаю і піду до школи. Сьогодні в мене школа в школі, не онлайн. Тому я приїхав швидше. Виїхали ми в 4 годині, десь пів четверта я почав збиратись, поздував ці дошки. Ну, клас, клас, поплавали, легко все складається, все поміщається в машину, задоволений максимально. А на вихідних я поїжджу, може в Костко заїду, отаке от. Добре, все, на сьогодні вистачить. Па-па.